Колись я розмовляв з однією жіночкою, яка все своє життя ходить в церкву, і от вона мені жалувалась, точніше навіть не жалувалась, а ділилася своїми роздумами і недоумінням. Вона каже, що десь там з кимось вона посварилася, і це так стало образливо, бо вона посварилася з людиною, яка також ходить до церкви, яка є також частиною тої церковної общини. І їй стало так образливо, образливіше навіть тоді, коли вона свариться зі своїми рідними і близькими. От вона питає, як таке може бути? Здавалося б, рідні і близькі, якось вони ж ближче, чим там люди, які не рідні по крові, і якось повинно бути більш образливішим, коли люди по рідні сваряться. А воно якось в неї так вийшло навпаки. І знаєте, я з того часу зрозумів, чому так. Адже знову-таки, наше родство по крові, воно нас об'єднує на деякий час, на час нашого земного життя. Адже ми в цьому світі гості, і ми прекрасно розуміємо, що вся та кров, яка є в наших жилах, вона рано чи пізно витече. А є кров, яка йде в вічність, це кров Христова. І от якщо ми рідні по крові Адама, якщо так казати, то це родство, воно тимчасове. Тим паче ми, напевне, здогадуємося, що не всі наші рідні та близькі будуть в Царстві Небесному. Адже, щоб бути в Царстві Божому, треба вірувати, треба покаятися в гріхах, треба якось потихеньку йти до церковності. А коли цього немає, тоді є дуже велика небезпека, що люди можуть загинути, загубити свою душу. І тому родство, воно тимчасово, і радість спілкування з нашими рідними і близькими, воно також може бути тимчасово, як би це для нас не звучало гірко. А те родство, яке ми маємо во Христі, через таїнство причастя, адже коли ми всі причащаємося, ми причащаємося тіла і крові Христа. І ми стаємо якби єдиною сім'єю. У нас уже тече не кров Адама, а кров Христова. І оця єдність, вона набагато ближча і надовше, чим там єдність по родству кровному. Тому коли люди сваряться всередині церковної общини, коли люди якось не розуміють один одного, то це набагато образливіше, чим коли навіть в сім'ї люди сваряться. Тому що в церковній общині люди повинні бути ближче один до одного.
Тому що в церковній общині об'єднує Христос. І насправді ця єдність — це великий скарб для нас, який ми повинні берегти і цінити. А якщо ми цього робити не будемо, то, на жаль, на жаль, можемо залишитися ні з чим. Адже час нашого земного життя, він дуже швидкоплинний, і всі ті наші зв'язки, які ми намагаємося будувати тут, вони всього-навсього є тимчасові, а в вічність переходить саме те, що освячено кров'ю Христовою. В вічність переходить саме те, що може бути об'єднано навколо нашого Господа Ісуса Христа. Тому, якщо ми люди церковні, давайте цінити один одного і любити один одного, цепляючись за будь-яку можливість стати ближчими. І старатись не сваритись. А якщо щось таке трапилось, то поспішати миритися один з одним, адже це насправді дуже боляче. Я говорю сам від себе, адже я сам також це відчуваю, будучи людиною церковною, тим паче священником. І я призиваю бути всіх в мирі, як це тільки можливо. Адже мир во Христі — це те, що переходить в вічність. Будемо це цінити і взрощувати в собі, поки в нас є така можливість, поки в нас є час. Бережи всіх Господь.